Вітаю вас у творчій майстерні! Прогулюючись по парку, я побачила клен. Ось таке дерево з широким листям і незвичним насінням. Воно дуже схоже на крила, подивіться. Ось яке. А ще я побачила на озері яскравих швидкокрилих комах. Їх називають бабка. Бабка красуня, великі очі, яскраве кольорове і довге тіло. Подивіться, в неї є шість лапок. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Крила в неї швидкі-швидкі. Недарма вчені винахідники, дивлячись на бабку, як вона літає, створили гелікоптер. А ще у бабки дуже великі очі, ось які. А ще крила схожі на крилатки клена. Тож давайте сьогодні зліпимо бабку-красуню з пластиліну і крилаток клена. Ось таку. Для роботи підготуйте пластилін, крилатки клена ось такі, або такі, які ви назбираєте, дощечку для ліплення, стеку, серветку, щоб витерти ручки, і свій гарний настрій творчий. Отже, починаємо працювати. Можна обрати будь-який колір, який вам сподобається. Спочатку будемо ліпити голову. Розімнемо пластилінчик, я візьму ось половинку і скачаю круглу голову. Ось таку. Тепер оберу колір пластиліна, ось такий помаранчевий для тіла нашої бабки. Візьму весь шматочок, щоб він був ось такий величенький, скачаю кульку і трошки її розкачаю, щоб вона була трошки видовжена. Це буде тіло. Така грудка. І тепер ось такий буде хвостик. Він у бабки тоненький. Я візьму пластилінчик, половинку від цілого шматочка, скачаю ось таку ковбаску тоненьку і приліплю її до тіла. Дуже гарненько примазуємо всі деталі стекою, пальчиком, ось так гарненько, щоб вони не відривалися. І голову так само. Спочатку стекою примазую, Ось так, і пальчиком, щоб міцно-міцно трималися всі детальки. Ось так. Подивіться, яке тіло у нашої бабки в мене вже вийшло. А тепер я буду робити очі. Вони в неї великі, круглі. Я візьму білий пластилін, розімну його, скачаю ковбаску і розділю її навпіл. Так, мені знадобиться ось так лише половинка. І будуть у мене ось такі очі. Скачаю два кружечки, такі кола, і трошечки їх розплющу. Ось такі кругленькі очі вийшли. Тепер зробимо зіниці. Їх можна зробити або чорні, або сині. Я буду робити чорненькі, маленькі ось такі зіниці. Так, ось які очі вийшли. Тепер приліплю їх до голови гарненько, ось так прижму. І тепер треба буде ще зробити їй ось такий ротик. Можна зробити червоненький з пластиліну, а можна просто намалювати стекою. Я обираю потрібну довжину, щоб не було дуже велике. І ось так приліплю до голови. Та я також зроблю носика. Ось так. Така весела бабка в мене вийшла. Тепер я зроблю ніжки. Їх у бабки шість. Я обираю такий невеличкий шматочок, відрізаю, скачаю ковбаску. Так, теж великий вийшов. Візьму одну частинку. Скачаю довгу тоненьку ковбаску, розділю її на три рівні частинки однакові. Ось так. Теж трошки їх підкачаю, щоб вони були тоненькі, довгенькі і одного розміру. Ось так. І буду приліплювати їх до тіла нашої бабки знизу. Ось так, подивіться, до животика. Ось так. І в мене вийшло шість ніжок, шість лапок. Бачите? Ось такі лапки вийшли у нашої бабки.
Тепер будемо робити крила. Візьмемо крилатки, ось подивіться, і ось такою насінинкою дуже гарненько вставимо у тіло нашої бабки. От так, дві з одного боку і дві насінинки з іншого боку. Ось так. Подивіться, яка вийшла кумедна, весела бабка. Швидкокрила. Ось така. Ось яка бабка вийшла. Гарненька, незвична. В мене вийшла ось така бабка. Цікаво подивитись, а які бабки зліпите ви? Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!